Всемилостиво, Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, благань наших не зневаж, але милостиво, вислухай нас, дружин, дітей, матерів і тяжкою недугою, пияцтва одержимих і заради цього від Матері своєї, церкви Христової. І спасіння відпадаючих братів і сестер, і родичів наших стіли. О милостива Мати Божа, доторкнися до сердець їхніх і швидко підніми від гріховних падінь і приведи їх до Спасительної стриманості. Ублагай! Сина свого, Христа Бога нашого, щоб Він простив нам гріхи наші і не відвернув милості своєї від людей своїх, але укріпив нас у тверезості і цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, що за дітей своїх сльози проливають. Дружин, що за своїх чоловіків ридають, дітей безпомічних і вбогих, заблудлими залишених, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо, і нехай дійде це волання наше, молитвами Твоїми до Престолу Всевишнього. Покрий, і збережи нас від лукавого ловління і всіх підступів ворожих у страшний же час відходу нашого, допоможи безперешкодно пройти повітряні метарства молитвами твоїми, позбав нас вічного осудження, що покрила нас милість Божа у нескінченні. Viki, Viki, Ami.